Ми усі досягнемо віку, коли більше не зможемо працювати, але нам все одно потрібні гроші, щоб оплачувати такі речі, як житло, їжа, медичні послуги та інші витрати. У Сполучених Штатах Америки час, коли ви старієте і припиняєте працювати, називається retirement. Важливо почати відкладати гроші на пенсію, щоб у вас було джерело доходу для оплати витрат після того, як ви припините працювати. Коли ви працюєте в США, невелика сума вашої зарплати вилучається кожного платіжного періоду та надсилається уряду США для оплати урядової програми під назвою «Соціальне забезпечення». Тоді, коли ви вийдете на пенсію та припините працювати, ви зможете почати отримувати щомісячні виплати від соціального страхування, які допоможуть сплачувати витрати. Сума, яку ви отримаєте, залежатиме від того, як довго ви працювали в США та скільки грошей ви заробили. Як правило, лише соціального страхування недостатньо, щоб покрити усі ваші витрати, тому важливо заощаджувати й іншими способами. Зберігати на пенсію може відчутись надмірним, особливо якщо ви новачок у країні або вам важко покривати щоденні витрати. Але починати якомога раніше дуже важливо, і це простіше, ніж ви думаєте. Існують різні способи накопичення на пенсію. Часто ваш роботодавець запропонує спеціальну програму, яка допоможе вам заощадити на пенсію, поклавши невелику суму грошей із вашої зарплати на спеціальний пенсійний накопичувальний рахунок. Коли роботодавець пропонує такий тип програми, його працівники мають набагато більше шансів заощадити на пенсію, ніж якщо роботодавець не пропонує цю програму. Крім того, деякі роботодавці також вносять гроші на пенсійні накопичувальні рахунки своїх працівників. Однак багато роботодавців у Вермонті не пропонують своїм працівникам плани пенсійних накопичень. Таким чином, багато працівників не відкладають гроші на пенсію, що поставить їх у дуже скрутне фінансове становище, коли вони більше не зможуть працювати. Доброю новиною є те, що управління казначейства штату Вермонт створило програму під назвою Vermont Saves, щоб допомогти більшій кількості жителів Вермонта заощаджувати на пенсію. Програма створена для того, щоб зробити заощадження на пенсію легкими для кожного працівника. Програма дуже схожа на успішні програми в інших штатах США, і працівники, які беруть участь, заощаджують у середньому дві тисячі доларів на рік на пенсію. Ці гроші з часом зростають на пенсійному рахунку. Ось як працюватиме Vermont Saves.
Починаючи з грудня дві тисячі двадцять четвертого року, роботодавці штату Вермонт із п'ятьма чи більше працівниками, які ще не пропонують своїм працівникам план пенсійних накопичень, повинні будуть зареєструватися в програмі Vermont Saves. Роботодавцям нічого не коштуватиме, щоб приймати участь у програмі. Щоб приєднатися до Vermont Saves, працівник повинен мати номер соціального страхування або I T I N – ідентифікаційний податковий номер. Ви можете приєднатися, якщо працюєте не менше п'ятисот годин на рік на одного роботодавця. Коли роботодавець зареєструється, кожен працівник буде автоматично зареєстрований на особистому пенсійному накопичувальному рахунку під назвою Roth I R A. Це один із найпопулярніших типів пенсійних накопичувальних рахунків у США. Співробітники отримують електронний лист або лист поштою, у якому повідомиться, що їхній роботодавець створив для них обліковий запис у Vermont Saves. Коли ви реєструєтесь у Vermont Saves, частина вашої зарплати автоматично зберігається на вашому пенсійному рахунку кожного платіжного періоду. Гроші з часом зростатимуть, заробляючи відсотки. Ваші гроші принесуть більше відсотків на пенсійний рахунок порівняно із звичайним ощадним рахунком. Ви можете вибрати, скільки грошей ви хочете заощаджувати за кожен платіжний період, і ви можете будь-коли вносити зміни в обліковий запис Vermont Saves. Якщо ви не виберете суму, Vermont Saves автоматично буде перераховувати п'ять відсотків вашої зарплати на пенсійний накопичувальний рахунок. Тобто, якщо ви заробите тисячу доларів США за платіжний період, п'ятдесят доларів автоматично надходитимуть на ваш пенсійний накопичувальний рахунок. Пам'ятайте, що ви завжди можете вкласти менше або більше грошей. Це залежить від вас. Увійшовши у свій обліковий запис Vermont Saves, ви можете побачити, скільки грошей ви заощаджуєте та наскільки вони зростають. Ви можете зняти гроші, які ви поклали на рахунок, коли захочете, незалежно від вашого віку. Ви також можете взагалі не брати участь у програмі. Навіть якщо ви не хочете приєднатися зараз, ви можете приєднатися у майбутньому. Vermont Saves розроблено, щоб допомогти вам заощаджувати на майбутнє, піклуватися про себе та свою родину та вийти на пенсію з достатньою кількістю грошей, щоб задовольнити всі ваші потреби. Може здатися, що важко витягти гроші з зарплати, коли у вас багато витрат, але відкладення невеликої суми кожної зарплати допоможе вам бути більш фінансово забезпеченим, коли ви подорослішаєте. Ви почуєте більше деталей про програму від свого роботодавця, і ви можете відвідати цей веб-сайт для отримання додаткової інформації. Ви також можете зателефонувати за номером вісім тридцять три п'ятсот сімдесят п'ять нуль шість сімдесят два. Якщо вам потрібен перекладач, скажіть «Interpreter», а потім скажіть «Ukrainian». Зачекайте, доки перекладач приєднається до дзвінка.